Продовжуємо випуск. «Спорт для всіх». Відбулася обласна спартакіада серед інвалідів. У змаганнях взяли участь люди із обмеженими можливостями. Це спортсмени з Прикарпаття, брали участь у заході і представники Коломиї. Деталі знає Володимир Тарантюк.
Змагання пройшли в Івано-Франківському міському фізкультурно-оздоровчому центрі для людей з особливими потребами. Учасники змагалися у п'яти видах спорту. Спортивна делегація від Коломиї налічувала тільки шість осіб, серед яких і голова Коломийської спілки інвалідів Дмитро Губар.
Ми їздимо на змагання, от зараз, в даний момент, ми їхали двадцять п'ятого серпня, ми їхали на змагання. Їхало нас спортсменів п'ять чоловік. Зі мною шестеро, нас шестеро було. Шість чоловік, шість чоловік рахується, а п'ять участвували, навіть я участвував у цих змаганнях. Так як я інвалід третьої групи, третьої групи, то я теж там рахувався. Ну і ми старалися, як могли. І дякуючи Григорак Роману, ми вибрали п'яте місце з дев'яти, п'яте місце.
Коломияни вперше брали участь у таких змаганнях і здобули дві нагороди – золотого та бронзового гатунку. Обидві медалі в активі Романа Григорака. Переможці отримали призи та можливість представити область на всеукраїнській спартакіаді, яка цього року відбудеться на Одещині.
Я участвував у змаганнях в Івано-Франківськ, в Івано-Франківську на обласній спартакіаді. От по, у мене інвалідність по третя група по Д Ц П. От я виграв перше і третє місце по змаганнях з таких видів, як е, кидання м'яча у корзину і городків. Я перший раз займався е, в цьому виді спорту взагалі, перший раз участь приймав. От я навіть здивований, що я виграв, тому що для першого разу з Коломиї, що ми приїхали, ну, це дуже-дуже будемо старатися, якщо буде така можливість.
Попри успіхи, коломияни з обмеженими можливостями стикаються з буденними проблемами. Голова спілки скаржиться, що в нашому місті влада неналежно опікується інвалідами, тому звернувся з проханням до міського голови.
От зараз я хотів би звернутися до Ігоря Богдановича Слюзара з допомогою. У нас навіть приміщення нема. Ми, я би хотів, щоб приміщення, ми не маємо чого. Ми, ми були в Франківську, там для, там ми були в Франківську, то для цих, я перепрошую ще раз, інвалідів, бо то це, це ж теж люди. Ну, у нас тут, коли ми, я так бачу, що за людей не, інвалідів не рахують за людей, бо там, там навіть є спортзали, спортзали, що інвалід може займатися. Ну, я не знаю, я би хотів, щоб і у нас було це в Коломиї. І я прошу Ігоря Богдановича хоча б посприяти нам, щоб дали якісь приміщення, бо у нас навіть приміщення немає. У нас було приміщення коло дев'ятої школи, але забрав, забра, забрали ці двірники, щоб могли зібратися десь, от інваліди прийшли навіть чай попити, в шашки пограти, в шахмати, бо там змагання теж буде для інвалідів. Треба хоч їх Під, по, трошки потренувати, от маю на увазі в цьому.
За коментарем щодо цієї ситуації ми звернулися до міського голови Ігоря Слюзара.
Щодо ситуації приміщення по вулиці Драгоманова.
Драгоман.
З попереднім керівником цієї спілки ми погоджували, ми мали одну проблему, ми не мали куди двірників в центрі міста розмістити. І тоді з погодження спілки ми взяли це приміщення тимчасово в користування. Так як новий керівник організації вирішив активізувати роботу спілки, ми його звільнимо в найкоротший термін.
Тож із завтрашнього дня Коломийська спілка інвалідів офіційно поверне собі приміщення.